Ми приїхали вже в Київ, зараз спускаємося вниз. Тут а, така дорожка до монастиря від першого корпусу НУБіП України. Ви можете спуститись до монастиря, повернути наліво і ще раз повернути наліво. Два рази наліво, і ви на кафедрі бджільництва. Ну, а я вам зараз спробую показати в тому поніманні, в тому розумінні, в якому я це все бачив, бачу і хочу донести до остальних, тому що коли в мене виникло питання, що потрібно, е, потрібно дзвонити, запрошувати людей, спілкуватися і так далі, дуже багато людей просто абсолютно не знають, що кафедра бджільництва — це не кафедра бджільництва і конярства, це вже кафедра бджільництва, що на кафедрі бджільництва є інструменти, є база, і можна багато що з цим робити. А саме головне, що ми сьогодні це вам все покажемо. Тут у мене знімає два оператора, я буду вашим сьогоднішнім ведучим, ми покажемо все, як там є.